Український паверліфтер Віктор Голіней виграв золото чемпіонату Європи, зібравши суму дев'ятсот дев'яносто три з половиною кілограми у ваговій категорії понад сто двадцять кілограмів. На присіді Голінею підкорилося триста сімдесят сім із половиною кілограм, що дозволило йому поділити третю сходинку у цій вправі. А от у жимі лежачи Віктор зумів поставити новий рекорд Європи, успішно справившись із вагою двісті сімдесят один кілограм. До речі, в інтернетах цей жим викликав дуже багато обговорень, адже, на думку багатьох, судді не зафіксували явний подвійний рух, за що, по ідеї, українець мав би побачити три червоні світла перед собою. Послухайте зі звуком та напишіть свою думку стосовно цього у коментарях.
Давай, давай, давай!
Ну і в становій тязі Віктор Голіней затягнув триста сорок п'ять кілограм, що і принесло йому перемогу. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Ви були на каналі StrongEbout. Скоро почуємось.